Кварцовий жіночий годинник B S Diamond. Корпус годинника виконано зі сталі, має дуже багато камінців та циферблат дуже гарно переливається на сонці. Ремінець також виконано зі сталі, має срібний та золотистий кольори. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник в налаштуванні дуже простий. Виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.